чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, в День захисників і захисниць України, військовим частинам Збройних сил України присвоєно почесні найменування. сто тридцять восьмій радіотехнічній бригаді Повітряних сил Зе Ес У присвоєно почесне найменування «Наддніпрянська», сто п'ятдесят шостому зенітному ракетному полку Повітряних сил Зе Ес У почесне найменування імені Максима Кривоноса, одинадцятому зенітному ракетному полку Повітряних сил Збройних сил України почесне найменування «Шепетівський». Бойові прапори зі стрічкою з почесним найменуванням вручені командирам третьої окремої танкової бригади сухопутних військ Зе Ес У, якій присвоєно почесне найменування «Залізна», сто десятої окремої механізованої бригади сухопутних військ Зе Ес У, яка отримала найменування імені генерал-хорунжого Марка Безручка.